Ці події дуже важливі для підприємців, для меблевиків, бо завдяки їм вони розуміють, де вони знаходяться. Бо дуже важливо мати орієнтири і дуже важливо спілкування з однодумцями і підприємцями, і меблевиками, які можуть допомогти. От, наприклад, я, коли починав у дві тисячі восьмому році, в мене не було такого ком'юніті, де б я міг отримати стільки цінної інформації. А зараз це можна заздрити навіть по в гарному смислі цього вислів'я, що вони дуже мають багато можливостей розвиватись швидше, ніж ми тоді мали цю можливість.
Доброго дня, мене звати Сергій Штефан, я C E O фабрики BASSA. Фабрика BASSA займається виготовленням меблів по індивідуальному проекту преміум сегменту, як в Україні, так, так і за кордон.
Мені е, сьогоднішня подія дуже сподобалась, і в даному випадку ми сьогодні дивились виробництво, з якими працює Оля Перетятько. Ми саме з нею теж працюємо, тому мені, е, що мені сподобалось, що вона використовує інструменти Lean, але так, як вони більше підходять для кожного виробництва. Вона не копіює там, вони так роблять, це виробництво так робить і інше виробництво так має робити. Вона підлаштовує ці інструменти під кожне виробництво, і це дуже круто. І круто, що всі е, заводи в меблевій асоціації, вони хочуть ділитись своїми надбаннями, своїми результатами. І цікаве те, що один одного не копіюють. От е, це мені, мене здивувало більш за все.
Добрий день, мене звати Андрій Руденко, я директор майстерні Kassone і співвласник галереї Panopticum Collection. Займаємося ми виготовленням меблів під замовлення, складними меблями, з дорогих, цікавих різних матеріалів ці меблі. Працюємо з дизайнерами, виготовляємо різні складні рішення, технологічні, екологічні і, в принципі, все, що потребує дизайн і виробництво меблів.
Я хочу подякувати кожному, що в цей нелегкий час ми можемо збиратися і можемо творити чудеса. Якщо вам потрібна наша допомога, ми завжди відкриті і будемо раді стати надійними партнерами.